Пан Володимир задає дуже велике питання, от і ми можемо його побачити на екрані монітору. Вітаю, питання по утепленню фронтону середини. Недавно було відео, де я звернув вашу увагу, що одна із самих великих помилок, що в сучасному будинку, в приватному, мало хто із тих, хто будує на продаж, звертає увагу на утеплення фронтону з внутрішньої сторони, коли кладка із більш холодного матеріалу. Тобто це цегла або 2НФ там, тобто бажано все ж таки там утеплювати. Тому пан Володимир в продовження цього вебінару задає питання. Стіни повнотіла червона цегла 250 мм, зовнішнє утеплення 200 мм пінопласт, мокрий фасад. Чим краще утеплити фронтон зсередини і з торця зверху? 200 мм пінопласт, але переживаю, що цегла буде затиснута між двох пар непроникних ППС, чи краще мінватою для виходу вологи, але мінвата 200 мм немає. Чи достатньо буде 100 мм вати, чи клеїти в два шари? Дякую. Фронтон невисокий, всього 1500 мм, тому планую утеплити повністю весь. Дякую. Ну що ж, якщо ми з вами подивимося на наш фронтончик, як би вам його намалювати, друзі, щоб це було красиво? Ви знаєте, Олександр Васильович, коли хоче, малює дуже красиво. Оце от наш фронтончик. Да? Отут от у нас з вами лежать лаги. Ну, і плити перекриття. Тут у нас з вами вулиця, а тут у нас з вами вулиця. <laughs> Чому вулиця? Ну, тому що, друзі, ви ж дивитесь Олександра Васильовича і обов'язково зробите вентиляцію горища. Тобто там повинен гуляти вітер. І виходить так, що якщо на вулиці мінус 30, то на горищі теж теоретично мінус 30. Звісно, що можуть бути різні ситуації, да, тепла зима, південна сторона, там ля-ля-ля-ля, но теоретично ми вважаємо мінус 30, якщо на вулиці теж мінус 30, мінус 20, так мінус 20. І в будь-якому випадку, якщо ми з вами тулимо і робимо утеплення фасаду, звісно, розумно робити утеплення і торця фронтону. Тобто отут повинен бути, друзі, у вас утеплювач. І я підписаний на багатьох тих, хто будує на продаж, і там от рідко у кого зустрічається це утеплення. А чому? А тому що, якщо ви подивитесь уважно, ось у вас пішла стіна, ось у вас приміщення плюсове, ось ви зробили утеплення горичного перекриття, як слід, 30 см мінеральної вати.
І не зробили утеплення ось цієї зони. Нема тут утеплення. І що у вас буде? Промерзання. Тобто, з торця ми з вами утеплюємо, щоб не було оцього, а оцю от зону ми утеплюємо, друзі, щоб не було ось цього. Зрозуміло? Тобто, з точки зору енергозбереження, якщо ви гарно утеплюєте будинок, має сенс утеплити з внутрішньої сторони. Я сказав, що утеплюйте хоча б на метр висоти. Ви можете самі це порахувати, тому що будь-який матеріал, цегла, газоблок, кераміка мають теплоспротив. От ви можете порахувати, якщо ви утеплюєте стінку до 4, 4,5, теплоспротив стінки робите, то можете порахувати, якої товщини матеріал, з котрого ви будуєте, щоб було теж 4, 4,5. Зрозуміло? Тобто, наприклад, якщо у нас тут цегли, то ми в калькулятор теплотехнічного розрахунку KADI Pro закладаємо з вами стінку з цегли і починаємо збільшувати нашу товщину стіни і дивимось, коли у нас буде з вами 4 або 4,5, ну, дивлячись, до якого параметру ви робите утеплення. І от та товщина, котра у вас вийде для вашого клімату, і ви вийдете на параметр вашого фасаду, і буде ваша висота. І звісно, що у пана Володимира висота всього-то 1,5 метра, вона невелика і має сенс вже утеплити все. І питання гарне у пана Володимира. Чому воно гарне? А тому, що відповідь там неоднозначна. Але з точки зору формування системи, абсолютно вірно пан Володимир задає питання. Моя наступна відповідь. По-перше, друзі, пінопласт ПСБ трошечки паропроникний. І коли ви його шпаклюєте, ви його захищаєте від вогню. Тобто запалити його буде важче. Але питання паропроникності, воно важливе лише для будинку постійного проживання, де постійно є опалення і постійно живуть люди, тому що там створюється парціальний тиск. Тобто там, де у нас з вами плюсова температура, у нас з вами створюється парціальний тиск. А на горищі він буде? А звідки він на горищі, коли там мінус 30 і там мінус 30? Звідки там парціальний тиск? Його немає. Тому, по великому рахунку, коли стіна у вас суха, і ви закриваєте її пінопластом в зоні горища, от в цій зоні ніяких проблем не буде. Зрозуміло? Тобто, ну, нема предоснов. А якщо, наприклад, кладку робили, коли йшли дощі, коли ви замочили, коли у вас ефективна кераміка з пустотами і затекло до фундамента, от тоді так, закривши пінопластом, ця кладка буде сохнути дуже-дуже довго і невідомо, де цей конденсат ще вилізе в вашому будинку. І тому тут питання пана Володимира з точки зору формування системи інженерії абсолютно вірне.
Краще мінеральна вата. Менше ризики, тому що якщо навіть в кладці залишилась якась волога, їй треба дати можливість кудись вийти. Якщо ми не можемо дати вийти на фасад, то хоча б дайте вийти через мінвату. Тому це плюс. Мінвата плюс. Наступне. Справа у тому, якщо ви подивитесь на параметри мінеральної вати, вона НГ, тобто вона не горючий матеріал. А якщо ви подивитеся на ПСБ Г1, це горючий матеріал, але самозатухаючий. Тобто він тухне, коли нема вогню, а дерево, коли горить, воно підтримує вогонь. А пінопласт, коли плавиться, підтримує, підвищує температуру полум'я. І ще й тече донизу, як лава. Тому в цьому випадку пінопласт з деревом – це дуже погане об'єднання. Тому я терпіти не можу СІП-панелі і вважаю це дурньою. Це дуже небезпечні будинки для проживання. Тобто в случаї пожежі утворюється дуже токсичний дим, дуже швидко розповсюджується полум'я, і це дуже небезпечно. Тобто на те, щоб врятувати родину, часу залишається менше. Тому я не сторонник утеплювати дерев'яні конструкції пінопластами, саме з точки зору пожежобезпеки. І я про це розповідаю вже 20 років, і думка моя не змінюється. І ось виходить так, що два параметри. Перший – є залишкова волога в кладці, краще мінеральна вата. З точки зору пожежі, краще мінеральна вата. Тому з точки зору утеплення фронтону краще використовувати мінеральну вату. Яку товщину? Ну, справа у тому, що дійсно, якщо ми розглядаємо з вами, подивимось нормативи і візьмемо якісь там аналогічні конструкції, наприклад, вентиляційні канали, норми кажуть, треба утеплювати не менше, ніж ви утеплюєте будинок. Це логічно. Якщо ми подивимось з вами з точки зору промерзання конструкції, і теоретично на горищі така ж температура, як на вулиці, якщо ви на вулиці робите утеплення 20 см, розумно зробити 20 см біля фронтону. Немає мінвати 200, нема, такі ніколи і не було. Тому використовуються два шари по 100. У мінвати показники гірші, ніж у пінопласта. Звісно, якщо ви, друзі, зробите 100 мм зі сторони горища, це краще, ніж нічого. Звісно, це краще, ніж нічого. І при цьому дуже значно краще. Тому що у багатьох такого навіть немає. Я би вам радив так, що оцю от зону фронтону утеплювати, друзі, мінімум 100 мм. Мінімум. Ось цю.
Анімація класна, поставте лайк, будь ласка. <laughs> Оцю от зону утеплюєте, ну, мінімум 100. Якщо фінанси дозволяють, ну, можете 200 зробити на висоту 1 метр, якщо хочете. Тобто, ну, в будь-якому випадку утеплення фронтону тут буде краще. З торця. Якщо ви були б уважні, ви б побачили, коли я демонструю вам наші проекти і показую вузли, ви могли побачити, що доволі часто у нас тут на торцах лежить мінеральна вата, тому що саме в цій площині, друзі, у нас що проходить? Кроква. Тобто ось тут лежить кроква. Ось тут кроква пішла, і вона чітко лягає от в цю зону. Тобто ми коли з вами утеплюємо простір між кроквами, ось тут, звісно, ми заодно і утеплюємо торець. Тобто в наших проектах завжди це видно, і я на цьому постійно акцентую увагу, що мінеральна вата заходить на торець фронтону. Дякую, пане Володимир, за ваше питання, що ви дозволили знову нагадати про дуже важливий момент в приватного будівництва. Я сподіваюся, що ті, хто сьогодні мене слухає, дивиться, обов'язково поставить лайк, підпишеться на цей канал і також зможе задавати питання, якщо стане спонсором. <laughs> Я відповідаю всім, але вебінар длиться лише 1 годину. Не забувайте про це, я теж людина.